Білоцерківські депутати позбавили права Української православної церкви користуватися земельними ділянками на території громади. Йдеться про землі, на яких розміщені 13 релігійних споруд. Найбільші з них – парафії святого Пантелеймона, Білоцерківської єпархії, Святої Марії Магдалини, святителя Луки Войно-Ясенецького, Різдва Христового, Казанської ікони Божої Матері та низки інших. За відповідне рішення проголосували 34 депутати.
На розгляд сесії пропонується проект рішення про міської ради про припинення права постійного користування земельною ділянкою парафії святого великомученика Пантелеймона Української православної церкви з метою забезпечення духовної незалежності, сприяння консолідації українського суспільства та усвідомлюючи важливість забезпечення законності національної безпеки в Україні в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Даний проект та 12 наступних проектів рішень підготовлені у зв'язку із зверненням громадської організації «Українська асоціація учасників бойових дій», депутата Білоцерківської міської ради 8-го скликання Плешакової Олени, а також клопотання представників Білоцерківської громади, до якого додано 48 аркушів з підписами жителів нашої громади.
Не менш вагоме рішення прийняли депутати і по Спасо-Преображенському собору та Микільській церкві. Як зазначив автор проєкту рішення та секретар міської ради Дмитро Киришун, ним вони скасовують документ виконавчого комітету БМР народних депутатів від 1989 року про передачу собору і Микільської церкви релігійній общині Російської православної церкви. Тож тепер духовенство УПЦ має 10 днів, щоб залишити стіни собору.
Закріпити майно, зазначене в пункті 2 цього рішення, на праві оперативного управління за управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Пунктом 5. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій і на комісію законності. Ходивши на мітинг, який відбувався біля собору, я спілкувався з представниками общини, і вони зауважили, що вони Української православної церкви. За що я їм достав це рішення, прочитав, що ми попередні депутати надавали рішення на перебування Російській православній церкві. Вони казали, що я брехун, я цей документ не знаю, де достав.
Натомість представники УПЦ наголошують, ніякої російської церкви тут немає, та й богослужіння вона тут не проводить. Та обурюються, що на сесії представнику Білоцерківської єпархії Валерію Яблонському виступити депутати так і не дозволили. Хоча, за словами протоієрея, напередодні вони звертались до міського голови з проханням надати їм таку можливість.
Чому я говорю про порушення? Тому що в самій роботі комісії, яка готує проект рішення, прописано положення, є пункт про те, що вони зобов'язані покликати, проінформувати тих людей, про яких буде виноситися дане питання.
В даному випадку цього нічого не було. Ні були ні настоятелі храмів проінформовані, не були вони навіть і запрошені на засідання комісії, хоча по закону це має відбутися. От. І саме головне, що рішення про позбавлення розірвання договору оренди довгострокового користування, воно теж в земельному кодексі має причини, по яких можна розірвати. В цьому рішенні жодної причини не сказано. Там причини різні є, наприклад, там нецільове призначення, недбайливе там ставлення, ну, є ряд причин, так? В цьому рішенні вони теж не були ніяк визначені.
Самі ж депутати задоволені прийнятим рішенням та кажуть, що це потрібно було зробити і раніше.
Білоцерківці, в принципі, зробили свій вибір, але зробили ще на Великдень. А наша справа була тільки цей вибір зафіксувати, що ми сьогодні, собственно, і зробили.
Все йшло до цього рішення, але як я до цього ставлюся, то, звичайно, як може ставитися мама, син якої у 2014 році вирушив добровольцем на фронт. Війна в нашій сім'ї і в Україні саме тоді розпочалася. Тоді я зреклася всього російського. І сьогодні я це підтвердила, обравши правильне рішення.
Позитивно оцінюють сьогоднішній історичний день і громадські активісти. На думку Ірини Савченко, початок покладено, але роботи ще багато.
Скасування земельних ділянок – це правильно і добре все, але ж там храми вже побудовані, вони знаходяться в приватній власності. І що з цим далі робити, це складне питання. Щойно спілкувалася з юристом, то тут, ну, в общем, тут складно буде. Стосовно Преображенського собору Микільської церкви чудово, це все має бути повернуто в власність громади, бо тут якби чітко договори, все, і це, ну, як національне надбання, яке є власністю громади. З церквою Марії Магдалини там судові рішення можливі в найближчій перспективі, але теж до них треба готуватися, і це буде непросто, <laughs> зі слів юриста. А з іншими тими численними земельними ділянками, які щойно були скасовані право користування, а з тими храмами, то там все добре, довго буде це.
І хоча напередодні в місцевих пабліках розлетілась інформація про скасування запланованих мітингів, до стін прийшли все-таки поодинокі люди. Натомість правоохоронців не бракувало. Також ми помітили і духовенство, яке навідріз відмовилось коментувати ситуацію.
Поддерживала собор, была защитою собору и буду защитою собору. Святыня – это наше. Славянский народ, малороссияне, россияне почему-то сегодня враждуют, а этого не должно быть. Украина, Россия, Белоруссия – это как братья и сестры, и написано как в Слове Божьем, чтоб не было такого ненависти.
Очікуємо, що вони підтримують громадські погляди на те, що наша Преображенський собор, історичний пам'ятка, повинна належати Білій церкві і ПЦУ.
В Україні все має бути українське.
І хай буде і грузинське, і хай буде польське, і хай буде французьке, але тільки не російське, тільки не російське.
Хто буде говорити, як буде, якими документами буде, якими законами, чи Конституцією, чи законами про релігію. Так ось будемо слухати.
Бог їм суддя, Бог не Тимошка, видит усе немножко.
Як тепер розгортатимуться події навколо храмів Української православної церкви у місті? Чи буде створена спеціальна комісія з інвентаризації майна? Та коли і хто розпочне служити по-новому, будемо висвітлювати в наступних матеріалах. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.